Дивись.
Я люблю мед.
А що ти хочеш?
Нічого.
Нічого не хочеш.
Сяє, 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 сяє.
Сяє, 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 сяє. Ми приїхали сьогодні в Пирогово. Українською теж Пирогово чи Пирогів?
Пірог.
Пирогів приїхали та показати дитину село. І показуємо якраз, як Бодьо в селі, і ми в селі. То йдемо гуляти і дивитися, що тут є. Ясно? Ну, як завжди, звітую по цінам. Вхід з дорослого 150 гривень, до 3 років діти безкоштовно. 300 гривень, зайшли, гуляємо.
20 гривень.
Ми тут колись знімали мені відео.
20 гривень. Карта англійською 25.
Ми <laughs> колись тут знімали відео. А, боже, це ще Піддорна було, my God. У мене була танцювальна команда, і дівчата танцювали тут в Пірогово. Дуже класно, мені ця робота досі подобається.
Білочка впала.
Білочка! Вау, так гарно.
Але тут є, бачиш, паркан? Через паркан. Ось це паркан спеціальний. Схоже? Ну так собі, да?
Тин.
Ой, тут закрито.
Закрито, туди не можна зайти, але можна тут подивитися. Бачиш, який млин величезний. Він робить борошно, щоб у тебе був хлібчик, уявляєш?
Так.
Такі штуки, воно крутиться і там перемелює зерно. Ось там росте зерно, зараз його немає, бачиш? <laughs> Пішли лопасті почіпаємо. Я піймаю, так піймаю.
Трошки ближче до цього.
Обережно. Я піймаю носки, ножки, боже мой. Зараз ми живемо в високому будиночку, а раніше були ось такі, бачиш? Маленькі, маленькі. Ось така була, можливо, це школа навіть була така.
Замок, да, там? Пішли знайдемо, яка відкрита. Це буде наш квест. Ми там треба завдання. Несу тобі книжку.
Тато принесе бодьо, дивись, бо там теж колодязь є. Пішли подивимось, яка там дірка, там водичку добували.
Біжи, дивись.
Давай ручку.
А водичка.
Ти є вода? Дивись.
А я не бачу.
Я тебе підніму. Ти бачив? І бачиш зверху, яка штуковина? Подивись, палка на горі. Вон, високо-високо. Цією палкою добували водичку.
А де ще
Ось.
Ось вона така сама велика, тільки в кінці на неї було відро вдягнуто, уявляєш? І відро ось так опускали сюди, а потім піднімали. Отак, бачиш, там відро є.
Ось. І такий будинок схожий, бачиш.
І тут хатинки такі схожі. Прикольно?
Мам, а давай сюди зайти.
Пішли.
Ось туди тарампану.
Угу.
Представляєш, і водичка не протікає туди. Там сухо.
В підлозі в хатині лежить сіно, уявляєш?
Бачиш,
Дивись.
як раніше жили люди. Була пічка, оця біла. Отам спали, то кровать.
Що сталося? Що сталося? Чого ти засмутився? Тебе не чіпати? Добре. Тоді поїхали вперед, і ми тебе не будемо чіпати. Давай.
Ні.
А що ти хочеш?
Нічого.
Нічого не хочеш. Ну то пішли на лавку сидіти.
Ні.
Я тебе образила?
Так.
Чим?
Може, ти кажеш, ти мене вразила своєю красою?
Ти робиш
А, зрозуміло.
Вразила, не образила.
Я ж тебе не ображала. А що я зробила?
Читаєш кушать?
Ні.
А ти не спиш? А, я сплю.
Ба!
А?
Яка тут дах який, та? Дивись, ось тут. Знов з паличок, бачив? Ну, пацан. <laughs> Години дня він не хоче спати взагалі. Вообще бігає енергійний, то ми домовилися, що сьогодні не будемо змушувати. От коли побачимо, прям, що він прям хоче спати, то тоді будемо вкладати, щоб ні себе, ні його не мучити. Ого! Це вулики, бач.
Я вділ.
Там живуть бджоли і роблять мед всередині.
Не так, не так.
Бачиш такі вулики? Ось вони ось такі тут.
Такий же. І тут ходить космонавт, дедушка такий, і збирає мед.
Я люблю мед.
<laughs>
Ми його зробимо колись.
Чому тоді його?
Ну ми не вміємо робити мед. Ми можемо його тільки купити.
Ти будеш кушати?
Ви навчитесь.
Ми навчимось.
Дякую.
Ти в нас віриш, так?
Так.
Була
Дивись, як гарно там. Називається оця дах, ти запам'ятав?
Я не
Стріха.
Ні.
Так. Зайдемо всередину.
Пані таке.
Бачиш вона?
До речі, от зараз світить, а тепер одягни кепку, дивись, не світить, бачиш? Як круто.
Отак і лежи. Отак 5 хвилин лежи і будеш щасливий. Батьки в тебе.
Ми заплатили 900 гривень. Тут ще лаваш здоровенний. Просто гігантська туша їжі. Пішла Марк. Хто прийшов? Ліза? Попович. Ба-ба! Ой-ой. Марчик, перестань. Тебе все добре? Ой, як м'якенько.
Тільки не на мене, мам. Це купити тату.
Ну, давай.
Купай.
Як ортопедичний матрас, воно так обволакиває.
Да, офігенно. Марк завжди, коли я його питаю, там, типу, а що ти робиш? Що якусь, ну, типу, діч робить? Він каже, це прикольчик.
Це на мама навчився. Чи у папа.
А тепер ти будеш лисичкою.
Да, і вставай. І тепер отак.
Вау!
І тепер отак. О, да. О. І тепер отак. Nice, тепер отак.
Я їздила через Хелм, і там ти лежачи просто на.
А де Бограч? Зараз пошукаємо, лягай, пошукаємо.
Пішли. 18:00 ми будемо дитину. Дитина будитись відмовляється, бо він заснув в 5:30. Маркеш. Дівничка, да? Ти прокинувся, Марк заснув 5:30, розбудили о 6:00, настрій не дуже, да? Але зараз будемо приводити в чувство.
Мама, і що ми будемо робити?
Зараз будемо йти вже до машинки, шукати нашу машину.
Я не хочу.
А що ти хочеш?
Я хочу тут.
Ну, трошки ще походимо, так?
Це я хочу це, я хочу йти хочу там купити молочко.
Більше немає тут де купляти молочко?
Футичку.
Добре.
Віва! Це моя Європа!
А сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає.
Сяє, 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 це нас вітає.
Що?